Народна депутатка Ірина Борзова завітала до Жмеринської громади і відвідала захисників України, які проходять лікування та реабілітацію у новому реабілітаційному відділенні. За кошти місцевого, обласного та державного бюджетів тут здійснили капітальний ремонт, закупили сучасне медичне обладнання та облаштували кімнати всім необхідним для зручності, комфорту і безбар'єрного простору. Тут працює професійна команда лікарів, реабілітологів, психологів і фахівець із супроводу ветеранів війни.
Дуже важливо, що в Жмеринській лікарні розпочало роботу реабілітаційне відділення як і для військових, так і для цивільних. Тому що насправді лікування є невід'ємною частиною реабілітації, а реабілітація – лікування. Сьогодні у відділенні я поспілкувалася з військовими з Донецької області, Харківської області, також з Одеської області. Це все наші герої, які у важкому бою захищали Україну і сьогодні потребують гідної уваги, шани, потребують лікування та реабілітації.
Ірина Борзова подякувала місцевій владі за створення сучасного відділення реабілітації у громаді, а також всім медикам, які цілодобово підтримують наших оборонців.
Спільними зусиллями реабілітаційне відділення сьогодні працює, має все необхідне обладнання. Я дякую за співпрацю, за роботу Жмеринській міській раді, які виділили більше ніж вісім мільйонів гривень на ремонт відділення. Також дякую за співпрацю Міністерству охорони здоров'я, Вінницькій обласній раді, громадським організаціям. Будемо працювати далі задля турботи, уваги, задля допомоги тим, хто боровся за нас з вами.
До місцевого бюджету.
Секретар міської ради Вадим Кожуховський розповів, що в громаді працює ряд міських програм, які мають на меті допомогти і підтримати наших захисників, які повертаються з фронту.
Тут може пройти реабілітацію як військові, так і цивільні люди, які проживають в Жмеринській громаді. Реабілітаційне відділення.
Серед яких виплата з бюджету громади при пораненнях і контузіях, реабілітація та адаптивний спорт з тренером на спеціальних тренажерах, плавання в басейні, психологічна і юридична допомога. У власність громади придбали спеціальне авто, що дає змогу перевозити осіб з інвалідністю на колісних кріслах. А в найближчий час у громаді планують запустити дайвінг як один із видів реабілітації, що дуже популярний у багатьох обласних центрах.
Це перший крок, який ми сьогодні зробили. Ви сьогодні можете тут все побачити, обладнання людей, як проходить реабілітація.
Але в подальшому, звісно, ми будемо розвиватися і робити все необхідне для реабілітації наших військових і цивільних людей. Хочу подякувати депутатському корпусу Жмеринської міської ради, Ірині Наумівні Борзовій та Вінницькій обласній раді за підтримку, за те, що допомагають. І сьогодні спільними зусиллями ми створили це реабілітаційне відділення.
У цей день Ірина Борзова спільно з керівником громадської організації «Україна-Шотландія» Андрієм Харламовим передали для нового відділення необхідне медичне обладнання.
Завдяки міжнародним партнерам Шотландії ми привезли реабілітаційне обладнання, в тому числі це інвалідні візочки, це спеціальне обладнання для переміщення хворого, для, щоб можна було його підняти, пересувати по відділенню на інші процедури. Також є медичні ходунки, медичні туалети спеціальні, вологі серветки. Це вже чергова сота фура, спільна робота з депутатом Верховної Ради Іриною Наумівною, і ми завжди підтримуємо наших військових в нашій лікарні Вінницької області.
Директор медичного закладу Ростислав Боровський повідомив, що у відділенні можуть пройти реабілітацію як військовослужбовці, так і жмеринчани після важких травм. Завідуючий відділенням реабілітації Борис Похолюк продемонстрував палати, а також розповів про основні функції всіх тренажерів, які використовують у роботі. Приємно було чути хороші відгуки від військовослужбовців та людей, які тут проходять курс лікування і реабілітації. У громаді та безпосередньо в лікарні також працюють два фахівці із супроводу ветеранів Світлана Кунцевич та Олександр Джурабаєв, які свого часу пройшли пекло війни, а нині допомагають військовим повертатись до цивільного життя. Спільними зусиллями у Жмеринській громаді роблять все необхідне, щоб підтримати тих, хто заради нашої свободи ризикував своїм життям, а нині потребує нашої уваги.